Пішов він добровольцем, провоював він рік і десять місяців. Загинув він від удару еф пі ві-дрону по розвідувальній групі. В результаті даного удару Роберт загинув, а два побратима з групи отримали тяжкі поранення. Эта фотография – это первый боевой выход где-то в Харьковской области.
Це Валерій Валентинов, мій побратим. На жаль, шістнадцятого травня він загинув внаслідок ракетного обстрілу. Мені дуже боляче про це говорити. Ця людина була дуже шановна. Він прийшов, приєднався до нас вже під час повномасштабного вторгнення і залишив найсвітлішу пам'ять, яку може залишити про себе людина.
Сенс цієї дії, він в тому, щоб є сервірований стіл, який чекає когось, постійно чекає. Такі ритуали нам допомагають думати про те, що я роблю, для чого я це роблю, що я можу зробити ще краще, кому я можу допомогти. Це дуже важлива дія, бо ми тільки починаємо вводити в наше життя культуру вшанування пам'яті загиблих воїнів.
Для мене це важливо, коли є пам'ять. Я вважаю, що нашим героям, які дійсно воюють, які відстоюють всіх нас, то їх, мабуть, треба вшанувати і пам'ятати. І для мене це важливо. Важливо. А Роберт у цьому закладі, він був з такого, тобто маленький ще тут бігав.